Чи є сьогодні у світі місце для добра? Який рівень доброти у суспільстві і чи варто бути добрим? Сьогодні над цими питаннями в обласній бібліотеці для дітей міркують наші найменші глядачі. Переважна більшість вважає, що людям треба стати добрішими.
Зараз дуже багато людей, таке є поняття, як кожен сам за себе, і всі хочуть тільки, щоб їм було добре.
Як вважаєш, що людей може зворушити і вони стануть добрішими?
Ну, я вважаю, що люди би стали добріші, якби ну, були нижчі ціни на все, якби.
Тобто рівень економіки впливає на доброту?
Так, тому що потрібно ну, берегти і гроші, і себе, і навколишнє середовище.
Не насміхатися з інших, допомагати друзям.
На мою думку, люди, ну, цей світ, вони не зовсім злі, але не дуже добрі. То їм варто було б стати добрішими, тому що деколи люди не розуміють, що вони роблять, і можуть із-за своєї, ну, неуважності, навіть недоброти, можуть скоїти злочин або ще якісь, ну, тобто вони навіть не мають намірів поганих, але просто в них щось всередині таке твориться, і вони не можуть зупинити себе. Що вони ніби всередині добрі, але все одно їм, але вони не хочуть показувати свою доброту, тому що їм, напевно, ліньки її, як ніби виховувати, можна навіть так сказати.
А може бояться, щоб на голову не вилізли?
Можливо, так, тому що зараз, якщо думають, якщо людина добра, значить їй можна вилізти навіть, ну, так як ви сказали, можна вилізти на голову, можна з нею знущатися, її можна використовувати як якусь бумагу, тому що людина добра, вона допомагає і її використовують, думаєш друг, а насправді виходить, що тебе просто використали.
Люди ніби не вміють проявляти доброту, вони думають тільки про себе. Я вважаю, що добро – це коли ти робиш добрі вчинки, допомагаєш людям, а цього зараз у сучасному світі не бачиться такого. І люди, певно, що злі, думають про себе, про гроші. Ну, зараз немає місця для добра.
Як вважаєш, чому?
Ну, через те, що світ змінюється, люди змінюються і
Ну, щось можна змінити?
щось. Я гадаю, можна, але не багато. Можна подобрішати людей, якщо проводити певні екскурсії, можна зробити, щоб психологи розмовляли, заходили до кожної хати з людьми і так навчалися.
Тобто таким чином люди можуть стати добрішими.
Не тільки. Я гадаю, що людина сама може зробити свій духовний світ добрим. Треба перебувати на природі, якось бути у спокійній обстановці, бути задоволеним.
Бувають і добрі, бувають і погані. Ну, де як коли, деколи бувають, деколи їх перепхне на щось інше, то бувають і погані, а так то майже всі люди завжди добрі. Майже всі люди добрі.
Але ж не завжди бувають вчинки добрими.
Ну, деколи не бувають вчинки добрими, але вони можуть усвідомити, що це вони зробили погано і можуть це виправити.
Люди, вони є переважно добрі, але бувають і злі. В деяких моментах от хтось може так розізлити, хтось тебе, можливо, образить, ти зразу стаєш злий такий. А може хтось добрий, коли хтось йому зробив приємне, коли отримав хорошу оцінку, ну так як школярі, коли ну, хтось зробив тобі якусь хорошу справу, допоміг, то тоді людина стає доброю. Також люди можуть бути з дитинства народжені добрі, ну, не потрібно нічого робити, вони просто добрі, мають чисту душу і всім завжди допомагають.
А як ти вважаєш, варто бути завжди добрим?
Ну, бувають і такі ситуації, коли добрим бути не треба. От, наприклад, коли хтось, наприклад, тебе хоче принизити, то ти якось, ти так, ну, цього не хочеш, втікаєш від цього, але ну, тоді ти стаєш недобрий.
Тобто вибір або-або.
Ну, або, ну, коли тебе хтось щось хоче, хтось тебе вкрасти, то ти стаєш, ну, наприклад, якийсь за тобою йде злодій, то потрібно проявити свою злість, що ти, ну, що не можна в тебе нічого красти, тому що ти можеш відімстити.
Кожна людина має Бути трошки доброю, а трошки злою. Тому що якби всі були добрі, а одна половина добра, а одна була зла, то це було дуже погано. Кожна людина вона має тримати в собі і добро, і зло, тому що є випадки, коли не можна бути добрим, а є коли не можна бути злим.
А які це випадки? Коли, наприклад, не можна бути в жодному разі злим?
Коли тебе не хвалять, коли тобі говорять щось, що ти добре робиш, і просять тебе якусь добру річ зробити, тоді не треба бути злим. Треба послухати, якщо людина дуже привітливо тебе просить. А якщо вона тебе погано просить, то можна і бути трошки вже нахабним.
Хотілося б, щоб більше було добра, але є, ну, багато зла в людей.
Чого більше?
Ну, не знаю. Напевно, байдужості більше є зараз.
Щось можна змінити, на твою думку?
Думаю, якщо люди подумають, то може, ну, себе змінять на кращу сторону, то може щось і зміниться, люди стануть добріші.
Тобто, щоб бути добрим, достатньо цього захотіти кожному?
Так, я так вважаю.
Напевно, щоб світ став кращий.
Якби люди були добрішими.
Угу. Так.
Що їм заважає в цьому?
Байдужість, самовпевненість, жадність.
Дехто думає дуже песимістично і вважає, що більше зла. Я вважаю, що добра більше, тому що є багато всього доброго. Навіть політики, вони теж багато чого роблять для суспільства, там всякі дитбудинки, багато різних навчальних закладів. Але багато зла теж є, бо там багато попрошайків. Якби всі люди були добрі і їм давали хоча б по 2 гривні, то вони б не лежали біля церкви і не просили.
Тобто добро від економіки залежить?
Не завжди, але для щастя в людини гроші не найважливіше, але гроші також потрібні, тому що я недавно дізнався один факт, що один чоловік був, він такий негарний, такий з горбом, дуже грубий, але він виграв 4 мільйона доларів і зразу він знайшов свою другу половинку. Гроші потрібні для щастя, але вони не найважливіші. Деколи так з тою добротою можуть скористатися інші люди і зробити зло тобі. Там розвести на гроші або ще щось там, останні гроші забрати. Є багато зла в світі.
А як вгадати, де зло, де добро?
Вгадати дуже важко, але дуже недовірливим не треба бути, тому що можуть дійсно щось добре запросити в тебе щось добре, а ти відмовишся. То. Я думаю, що треба інтуїтивно думати, що де добро, а де зло. Або треба користуватися ще досвідом своїм. Якщо там, ну, наприклад, ти купляєш продукти. Ну і якщо знаєш, де, що той поганий продукт, а то знаєш, та марка хороша, а та погана, то треба досвідом дуже користуватися.
Так і щодо людей, так?
Так. Наприклад, якщо хочеш позичити гроші десь, треба позичати тільки в добрих людей, тих друзів. Бо якщо в злих позичити, то вони потім позичать 2 гривні, а вони будуть заставляти віддавати 20.
Кожна людина має щось своє погане. Але, на мою думку, все-таки більше людині доброго, адже будь-яка людина хоче домогтися того, щоб бути все добрішою, кращою і щоб до неї краще ставилися.
Але чомусь так не завжди виходить. Як вважаєш, чому?
Деякі люди просто не дуже розуміють цю ниточку, яка дуже тоненька, і вона простягає між добром і злом. І з часом вона рветься.
Тобто оцю межу саме треба відчувати, де добро, а де зло.
Потрібно бути доброю людиною і завжди бачиш біду десь, завжди, завжди потрібно допомагати. Адже людина – це істота, яка повинна бути найрозумнішою зі всіх.
Люди переважно роблять і одинаково добрих і злих вчинків. Але все-таки добро більше переважає зло, бо навіть якщо людина зла, вона все одно колись може стати доброю. А добра людина ніколи не зможе стати злою. Добра людина, вона всім допомагає, виручить тебе в біді, а злий, він на тебе не зважає, йому на все начхати, в нього немає друзів, бо він думає, що сам всім справиться, ніколи нічого нікому не дає, не допомагає.
Тобі хотілося б, щоб більше було добріших людей?
Так, щоб на світі панувало добро і всі були в дружніх стосунках один з одним.